Вітає містер Лідер! Ми зробили для вас унікальні дидактичні картки. Без них, як без рук. Чи не так? І нарешті ми їх відкриваємо. В чому полягає їхня унікальність або чому вони кращі за інші картки? По-перше, ми знайшли оптимальне поєднання кількості карток, якості і формату. Ви тільки погляньте на цю якість, яскраві кольори, заокруглені кути. А які вони приємні на дотик! Наші картки надруковані на якісному картоні і слугуватимуть довше, ніж звичайні картки. По-друге, дизайн і формат дозволяють використовувати картки двома способами – як демонстраційний матеріал і як роздатковий матеріал. Третє, в комплекті є всі необхідні категорії тем для роботи з дітьми дошкільного віку. Вгадайте, скільки тем ми проілюстрували? двадцять сім. Четверте – це поєднання реального зображення, тобто світлини з одного боку картки та малюнка з іншого боку. Візуальна узгодженість робить процес сприйняття цілісним та зрозумілим. Всього у наборі п'ятсот дев'яносто чотири картки. Давайте розглянемо деякі з них. Ось тема комахи. Зверніть увагу на яскравість світлин. Метелики, жуки, коник, сонечко, кліщ та павук. Вони наче живі. А от малюнки: лимонниця, джміль, бджола. Тема «Мешканці водойм». Я чую море, навіть відчуваю. Воно співає, мов би чарівне. Що сталося? Скажете, а я не знаю. Та море кличе і запрошує мене. Почули шум моря? А все тому, що наші картки насправді чарівні. П'ята причина їх унікальності полягає в одному єдиному стилі зображень. Це є корисним для візуального сприйняття карток малюками та розуміння матеріалу. Дітям значно легше орієнтуватися, запам'ятовувати та зосереджуватися на малюнках, виконаних в одній стилістиці одним художником. А тепер погляньте на картки, що ілюструють явища природи. Хіба це не шедевр? Яскраві і привабливі зображення збільшують мотивацію дитини до навчання.
Серія з фруктами одна з найулюбленіших. Ви тільки погляньте на них. Здається, ми чуємо запах літа та відчуваємо солодкий смак стиглих ягід. Містер Лідер полегшує та покращує заняття з малюками завдяки нашим двостороннім дидактичним карткам. Який би бік картки вихователь не демонстрував, він бачить, що саме демонструє зі свого боку. Переконані, що ці картки стануть найулюбленішими у вашій роботі, а дітки не захочуть випускати їх із рук. Багато хто з нас в дитинстві любив дивитися у небо і спостерігати, як літають птахи. Кожен допитливий малюк ставить запитання про птахів. А ми маємо на ці питання всі відповіді. Наші картки зроблені для вас з любов'ю і заряджені на добро. Це поєднання синиці у руці і журавля у небі.